Бачиш, дує.
Шановні підписники каналу е, Об'єднання аграріїв, сьогодні ми знаходимося в гостях у професора Гументика.
Е, Бачите, він
Показує про таку цікаву річ. Будь ласка.
і, і, і це самохідна піч, самохідна, е, самохідна установка, яка дає електроенергію, зарядку двох телефонів, дає світло і е, з таким, що може, е, наприклад, е, людина, солдат у окопі е, зварити, наприклад, борщу чаю на такому е, елементі, на, на біопаливі. Ну, засипаємо, можемо засипати гранулу, але я, я, я засипав сюди міскантус, тому що міскантус чистий. І, і таку от гранулу, коли е, засипана гранула, е, це вона не дає багато викидів, а це, але міскантус, чиста сировина, дає чистий викид, і тоді можна смажити е, тушонку, сало. Є, є така приставка, яку, яку на вікні. Це. Коли тут закинута, закинута сировина, ви можете тут розкладати картоплю, сало, сюди е, робиться докид палива, а тут робиться смажиш, і це все складається е, в рюкзачок невеличко, і маєш електростанцію свою, яка заряджає від любого, любого вугілля. Трави напхав, телефон зарядив, е, це, це монтується дуже все швидко, е, ну, світло е, це, складається, ота як матрьошка.
А є економічні розрахунки, скільки така річ стоїть?
Отак є двісті євро, вона е, це сто сімдесят вісім е, з заводу, але з розрахунку дорога і, і цей це до двохсот євро, але то, що е, складається в чехли, один другий чехол змотується і в рюкзачок, і ти маєш на, на, на любій позиції свою, е, ну, свою пічку, яка, яку носиш, яку носиш в рюкзаку.
двісті євро, да?
І швед, шведи. Ну, ліцензія, ліцензія е, китайська.
Це, це, це. Угу.